А тепер давайте подивимось, як це буде виглядати на MacBook Pro з чіпом M4. Як ми бачимо, розширення в нас 1800 на 1125. Картинка значно краще виглядає. У. Трішки мене занесло. Давайте. Ти що, вообще? Що це таке? Напали, блін, на бідну жінку. Та я не можу виїхати навіть звідси. Та погнали, да, виїжджай, виїжджай, виїжджай. Оце я так по Києву їжджу, люди, щоб ви понімали. Ну, капець. Зараз почекайте секундочку. В Порше, на Порше фігашим. Погнали. Вже немає дзеркал в нас, а вони нам не треба. Так, як ми бачимо, ось я беру розгончик, як і минулий раз. У нас нічого не стрибає. Як ми бачимо, фрізів немає. Видає так само стабільно 30 FPS, але картинка набагато плавніша. Що я можу зауважити, що на MacBook Pro звукові ефекти, ну, набагато крутіші. Прям реально прикольно. О, оце злива. Полетіли, ребята. На лівий берег, Чернігівська область. Погнали. Ой, це було смачно. Мені насправді подобається врізатись, тому що оці відчуття від джойстика — це просто, просто топ. Блін, зі мною якийсь мужик в машині їде. Це поняли, це я тільки права отримала, і мені ще страшно самі їздити.
Прокидайся, самураю. Час на урок водіння.